Після переходу парафії рівноапостольних святих Кирила і Мефодія у Старовижівській громаді із У П Ц М П в П Ц У місцеві жителі наводять лад у приміщенні церкви і довкола храму, розповідає жителька громади Світлана Гайда.
Хочемо навести порядок, бо бачите, яка церква трохи занедбана за ці роки, там ніхто нею не займався.
Збори про перехід до Православної церкви України провели в січні. Далі перереєстрували релігійну громаду.
дев'яносто п'ять відсотків людей, які за.
Ми не перейшли, ми повернулися в свою українську церкву.
Церква розташована у селі Поліське. Сюди ходять жителі сусіднього села Брунетівка. Місцевий житель Петро Максимець був серед тих, хто в дев'яносто першому році почав будувати цей храм. Каже, колишній настоятель храму з У П Ц М П не хотів пускати в церкву.
До його дзвонили, прийди відкрий храм. Зразу сказав, я помилився номером, а потім трубки не брав. Ну, взяли болгарку, одрізали замки.
Навіть коробку розпаючну і ту зняли. Це почерк руського міра. Прийти, знищити і піти.
До поліції з приводу зникнення церковного майна не зверталися, каже новий настоятель храму отець Олександр. Церкву необхідно пофарбувати, зробити додаткове освітлення та докупити церковне начиння.
Практично ті, що були ікони, вони всі зняті. Видно, от, наприклад, там тіньові посередині була ікона, немає, і так от з цієї сторони так само. Ну, будемо з часом все восстанавлювати.
Односельчани військовослужбовці зраділи переходу в Православну церкву України, розповідає місцева жителька Ніна Тищук.
Я дзвоню до племінника Андрію, ми перейшли в українську церкву. Він каже, ви все правильно робите, треба, щоб руським духом нігде і не пахло.
Мій син військовослужбовець, хлопці за там, що там казати.
Хор був на російській мові, служили, співали, тому люди нові, будемо вчитися разом на українській мові служити. Людям було дивно, що можна почути нормальною мовою службу.
Загалом на Волині від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну сімдесят сім релігійних організацій перейшли з У П Ц М П до П Ц У. Цього року таких парафій дев'ять, розповів завідувач сектору з питань релігії та національностей Волинської облдержадміністрації Василь Гайдук. Отець Олександр править ще в одній церкві Старовижівської громади.
Це наша українська церква. І от прапор стоїть, майорить нашої України. Плануємо біля тої церкви поставити, щоб так само була ідентифікація, що ми такий український народ, визнаємо свою Україну, молимось на нашій українській мові.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.